Друзі, всім привіт! З вами Сергій Велетнюк і приїхали ми на всім відому водойму Солтанівка. Як ви бачите, мій закормочний кораблик уже вертається на точку. Ми всі наші речі вигрузили. Зараз будемо їх розлажувати. Водичка впала. Починаємо нашу риболовлю. Коротше, дружище, пливеш до сусідів і відсікаєш їм рибу, поняв? Давай, на розворот і по. Знаєте, за що ми любимо такі водойми? Ти стаєш зранку, сьогодні дуже холодно, ти приїжджаєш на таку велику водойму, кидаєш 100 плюс метрів і витягуєш ось такого монстра. Ось такі риби у нас клюють зранку на Солтановці. Тому, може, хоч до вечора підросте. Пливи, малюк. Я думаю, що треба, мабуть, покормити, щоб рибки клювали у нас побільше. З цього і почнемо. Що ж, у нас прийшов час нагодувати нашого коропа. Взяв я пельчик від компанії Bounty. Будемо його додавати. Як бачите, він різної фракції. Залью я його CSL-кою. Головне перемішати добре. Виліємо поки половинку. Потім, я думаю, ще додамо. Так. Потім додамо коноплю разом з кукурудзою від компанії 3KB. І взяв на пробу, трошки хочу сипухи додати. Зараз хай у нас пельчик трошки настоїться і будемо замішувати далі. Ну що ж, наш пельчик, як бачите, трошки настоявся. Я туди додам половину коноплі. Там була трошки мілка фракція. Тут і кукурузка є, бачите, яка краса. І у всю цю красу я хочу додати трішки сипухи. Такий шоколад. У нас там, мабуть, карасик уже є.
Додамо ось так половинку. Туди водички. Перемішаємо добре. І у нас виходить мілка фракція. І перчик, і конопля. Це поки хай стоїть, а ми підемо витягнемо карася. Бо щось нас опустило. А це щось. Це або зацеп, або зацеп. Все, є. Добре. Бистренько перев'язуємося і працюємо далі. Ось такі великі солтановські карасі приходять до нас на корм. Поки коропа немає, то ми ловимо карасів. Давай, пливи, пливи. Зараз я вам покажу, що означає їздити на риболовлю з дружиною. Кожний рибацюга мене зрозуміє. Бо крім того, що треба половити, треба ще смачно поїсти. От гляньте на цю красу. Тут макарошки з м'ясом, тут креветки. М? А ми будемо чекати на коропа. Маленьке. Нарешті ми дочекалися клювання. Аж встигли задрімати. Але там, мабуть, маленький коробчук. Бо вони сьогодні вже нас дістали. Ми ловимо на дистанції 75 метрів, ми її закормили і обловлюємо її з двох сторін. Трошки ближче і трошки далі.
Карасик. Сьогодні мікрофони що цепляє, що не цепляє, тому за якість звуку вибачайте. Якс. Ось такий холодний карасюка. Зараз його відпускаємо. І надіємося, що все ж таки велика риба завітає до нас. Дивіться, який монстр. Ми дочекались клювання султановського коропа. Головне, щоб він ту бровочку перейшов. Завчасно кажу, вибачайте за звук, бо тут вітер такий, що не допомагає нічого. І з того, що ми зробили, кормили ми точку 80 десь метрів, 75-80. Результату особо не було. І одною палкою я вийшов на 100 метрів. Тільки що зробили закид. Закид був на прикормку від компанії Пугач, це був Squid Plum. І тільки я дійшов до нашої бесідки і поїхала палка. Такий був потяг, що не встигав знімати, бо була близько кліпса. Так. А ми вже думали, що лишимося сьогодні без крупного коропа, бо приблизно десь через кожний закид витягував або коропчика маленького, або карасика. Щойно перезакидався, то на це вудилище взяв плотву маленьку. Вирішив собі робити частіше перезакиди, бо вранці перезакидав десь раз в годину. Це почав перезакидати раз в 20 хвилин. І поїхала, бачите, у нас палка. Значить, що мелоч швидше приходить на точку і не дає клювати великій рибі. Потрібно частіше перезакидати, щоб давати більше шансу крупному коропу. Так. У мене підсака далеко, бачите, ми вже на коропа сьогодні крупного і не надіялись. Але все ж таки. О, пішов. От заради якої риби ми їздимо на Салтановку сильної. Тут за рахунок великої водойми дуже сильна риба. І ми будемо пробувати її завести в маленький підсак. <laughs> З собою є і великий, але ж як завжди. Ну, поки розложимо маленький, а там побачимо. Як я вранці і казав, що наш пошуковий кораблик, бачите, допомагає нам сьогодні в риболовлі. Правда, що сильно пізно він нам привіз рибку. Але один на весь ставок, треба всім допомагати. Рибка в нас тут не маленька, бо дає гарний супротив. Дуже я задоволений, до речі, хто запитував за це вудилище. Попитали за фідер і за карповік. Це Карпро Декарп, доволі бюджетна палка 3,90. Вона там виходить близько там 2 з копійками тисяч гривень. Ну, на свої кошти я нею кидаю свободно 100 метрів, взагалі там, можна сказати, не вкладаючись. Якщо брати другі палки, то потрібно трохи постаратися там з моїми фізичними даними. Дивіться, який коробчук. Да, завдяки тому, що тут мілина, ти його вже, можна сказати, тянеш по піску. Треба брати велику голову. Все ж таки вліз нам в малу підсаку. Завели його з голови. Просто подивіться на розмір цього коропа. Ось. Тихо. Яку рибку ми чекали цілий день.
Цілесенький, сильний, жирний солтановський короп. Зараз ми його поливаємо, зважуємо. Ну що ж, прийшов час зважити цього кабанчика. У нас ваги сіли, взяли в сусідів ось такі древні. Зараз подивимося, що вони нам покажуть. Пішли по другому кругу. 12 кілограм мінус сумка. 11, хай 300 живої ваги. Це поки що наш big fish нашого сезону. Будемо намагатися на цій водоймі його перебивати. Відпускаємо його і, можливо, зловимо ще одненького. І потім можна їхати додому. Так, де тебе відпустити, щоб рибка трошки. Я заодно покажу нашу. А спокусився він у нас. Зараз покажу. Це у мене все було закинуто на пугача. Це був попап Скопекс. Малесенький. Ловив я що і великого коропа, що й малого на поводки з голочкою. Так як я розповідав уже в попередніх відео. Ось так воно виглядає. Малесенький гачок і сквіт плюм. Забиваємо, ложимо попап. Це вже у нас залишок нашої прикормки. Заколотив від компанії Feeder Strike сосиску, хотів спробувати і отримали клювання на сквіт. Забиваємо і відправляємо його на нашу точку. І надіємося на ще одного коропця.
Друзі, ми в групах почитали, що на Солтановку треба приїжджати зі своєю водою. Кожний привозить по бутлю. Я думаю, що до літа має вода точно піднятися. З вас лайк за перегляд, а ми будемо далі їздити і ловити трофеї.